Львівський природничий музей, який одержав від фонду Ріната Ахметова десять мільйонів гривень на реконструкцію, відновив свою роботу. Установа простояла закритою близько двадцяти років. У колекції музею півмільйона експонатів, серед яких раритети часів льодовикового періоду. Про найцікавіше в експозиції дивіться далі.
Львівський природничий музей відродився після двадцяти років забуття. Цей заклад унікальний. Тут виставлені експонати льодовикового періоду, скелети мамонта і волохатого носорога.
Мамонта, який близько двадцяти чотирьох тисяч років.
Три роки тому музей переміг на всеукраїнському конкурсі, заснованому фондом Ріната Ахметова в номінації «Динамічний музей». Для відновлення діяльності Львівський музей одержав від фонду грант у десять мільйонів гривень.
В связи с ситуацией в стране мы видим, что проект э, немножко остановился, да, но сегодня мы здесь для того, чтобы понять, что сделано, в каком статусе находится и куда мы будем двигаться дальше именно в развитии этого проекта.
Уже працює кілька експозицій. Окрім раритетів часів льодовикового періоду, тут можна побачити опудала багатьох звірів. У музеї налічується близько півмільйона експонатів. Серед них одна з найбільших у Європі колекція метеликів.
Птахи, вони дуже мають великий дзьоб, і я ще ніколи не бачив орла. Я би хотів, щоб уроки природи проводили тут в музеї.
Більша частина експонатів музею в майбутньому стане інтерактивною. Екскурсії будуть наповнені світловим та звуковим оформленням.
Я сподіваюся, що цей музей це буде музеєм взірцевим в контексті цілої Центрально-Східної Європи, зроблений не тільки в сенсі технічного обладнання на новому рівні, але також і методологічно буде показано, як можна реалізувати цю ідею єдності середовища і людини.
За ініціативою фонду Ріната Ахметова в музеї встановили ліфт для людей із обмеженими можливостями, поки Львівський природничий музей єдиний обладнаний таким пристроєм. До речі, засновник музею, відомий зоолог граф Володимир Дідушицький, також пересувався в інвалідному візку.
Останній рік це ще більш актуально стає, тому що дуже є багато молоді інвалідів, які повернулися з зони АТО. І їх потрібно обов'язково соціалізувати якимось чином. А музей – це є один з варіантів, власне, такої соціалізації. І цей ліфт буде слугувати для того, щоб люди могли, мали вільний доступ до нашого музею.
Відновлювальні роботи тривають, і, поза сумнівом, Львівський природничий музей стане одним з найцікавіших у світі. Володимир Вишбинський, Тетяна Блінова, Олександра Стасішин, События, канал Україна.